Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні мова піде про важливість саме власної перемоги без опори на Захід. Він допоможе лише згодом, коли обійдуться без нього. Розмову вестиме політолог та історик Станіслав Овчаренко.
Якщо коротко, сьогодні тема, що є запорукою перемоги Майдану. Сьогодні буду говорити суто тезово. Перше. Якщо ми, що є запорукою перемоги Майдану? Це бажання перемогти, як так мовити. В чому помилки? В тому, що дехто думає, що можна піти на вибори, проігнорувавши вимоги Майдану. Але потрібно всім розуміти. Ми хочемо робити вибори в присутності Януковича, чи ми хочемо робити після перемоги Януковича, над Януковичем. Е, ясно, як день, як Божий день, що на самих виборах Януковича перемогти неможливо. Тому що ми не змогли навіть повпливати на сорок другий округ у Києві, де Пилипишин пройшов. Зрозуміло, що ніхто за Пилипишина майже не голосував, але вкинули стільки, скільки хотіли. У нас під боком. Саме тому ми всі повинні розуміти чітко. Ось дванадцятого числа буде велике віче. Будуть виступати, зрозуміло, лідери опозиції. Але ми від імені і громадськості, не громадської ради зрадницької, але громадськості, від імені, так би мовити, населення, демократичної громадськості, не громадської ради, але ми повинні ось що зрозуміти, що перемогти під час влади Януковича неможливо. Тому що підгороховувати буде ес бе у і Беркут. Охендовський тільки підпише. Ми це розуміємо. Я бачу, що по свідомості, чисто по розсудливості, начебто розуміють. Але відчуття такі, та може якось буде. Оце чисто українська оця ментальність, може якось буде, вона може привести до поразки. Але що ми повинні зрозуміти? Якщо Майдан у нас простоїть більше деякого часу, він, звісно, починає або рости, або затухати. І ми повинні розуміти, що тут, наприклад, Бригинець і інші зараз кажуть, що вибори президента повинні бути в чотирнадцятому році, а не в п'ятнадцятому. І от така перемога юридичної думки подається як сигнал до початку виборів.
Я задаю питання, а ми можемо, ставив питання, а ми можемо перемогти на виборах? А знову Януковичу, під час Януковича? Ні, не можемо. Але після Януковича. Тобто Майдан повинен перемогти е, до виборів. Не під час виборів, не в результаті виборів, а до виборів. Ми повинні це розуміти. Якщо ми це розуміємо, то тому вся увага повинна бути не на вибори, а на Майдан. А що ми зараз бачимо? Ми бачимо, що керівники Майдану, які дійсно мають єдність, мають якусь загальну думку, загальну волю, але вони послабили увагу до, саме до потреб Майдану. Тобто постачання їжі, постачання продуктів, постачання ліків і так далі. Є такі, такі речі. Є навіть пала, такі намети, які мають дірки, тобто дуже багато таких недоліків, які говорять про ослаблення лідерів Майдану над життям самого Майдану. Ми повинні це розуміти, тому що оцю е, чисто начебто господарську проблему вона висвітлює послаблення уваги до свого ворога, який вичікує, коли ми остаточно ослабимо. Але те, весь цей час, як ми надіємося на вибори, поруч з Януковичем, автоматично надіємося на санкції Заходу. Весь час закликають, щоб ми підписали петицію за визволення Юлії Тимошенко чомусь на Білий дім. Я особисто підписав, хтось іще підписав. Але питання, чи може Білий дім примусити Януковича визволити Юлію Тимошенко? Європейський Союз не зміг примусити його підписати Європейський Союз, асоціацію, а він повинен ще визволяти Юлію Тимошенко. І чомусь це питання просте не ставиться. Тобто ми під, можемо підписати, що нам жалко чи що, але її не визволять. Це раз. Друге, в цей час Тягнибок каже, що ми не можемо перейти до радикальних дій, тому що західні посли, західні дипломати нас закликають до мирних засобів боротьби. Ми повинні зрозуміти, якщо ми маємо кримінальну владу, яка не дотримується правил, ми не можемо по правилам перемогти владу, яка не дотримується правил. Зрозуміло. Тобто не можна сідати за один стіл, де один дотримується правил, інший не дотримується. Да, дійсно, деякі дипломати можуть сказати, що треба отримувати. Але ми якось забули про те, що Захід нас підтримує, якщо ми переможемо будь-як цю кримінальну владу, яку Захід розуміє, що вона кримінальна, вони, вони схвалять не наші мирні виступи, а схвалять нашу перемогу.
Але якщо ми програємо, Захід нам не допоможе. Тоді буде така комедійна ситуація дванадцяти стільців або золотого теля. Вам подобається ця ситуація? Тоді дуже допомогли? Ні, тоді не допомогли і зараз не допоможуть. Сам Захід у свій час. Звісно, на Заході зараз іде мирна боротьба. Але усіх своїх монстрів вони подолали ще минулі століття. То Гітлера, то Бісмарк, там іще хтось там був, там Наполеон третій, інші їх перемогли. Тепер є така собі терези, саме де є, хто відстоює роботодавців, хто відстоює найманих працівників, вони один від одного залежать. І от така собі коливання оцих терезів відбувається. Вони не вороги, вони одні кажуть, що потрібно, щоб робітники добре отримували, а інші кажуть, що потрібні якісь зусилля по розвитку економіки, бізнесу. І от бізнес каже, да, ми розуміємо, треба платити, а ті кажуть, ми розуміємо, бізнес повинен розвиватися. Вони якось між собою знаходять. Але над ними немає кримінальної диктатури. І Захід це, розумієте, він, вони вже століттями звикли до того, що над ними немає кримінальної диктатури ніякої, немає феодальної монархії. У Німеччині кримінальна монархія була десь у сімнадцятому сторіччі, вісімнадцятому сторіччі. Останній це Гітлер. І той був більш милостивий, ніж Янукович, до бізнесу малого, середнього і до робітничого класу. Ось так. І що виходить? А виходить те, що лідери опозиції переключають увагу на вибори, вони нехтують Майданом і надіються на допомогу Заходу. Робиться тільки один висновок. Вони тут на вибори програють і тікають в еміграцію. Залишається суспільство. Це об'єктивно так виходить. Як хочете. Але всі втекти не можуть. Значить, Майдан повинен перемогти. І саме тому треба вибирати засоби не чисто правові, а ті, які приводять до перемоги над кримінальною диктатурою. Подивіться усі фільми західні, як борються з тими, хто захоплює літак, тими, хто захоплює місто, хто захоплює якусь будову, бере заручників. Що робить поліція? Дивіться фільми, я не буду озвучувати, що в таких випадках робить суспільство і робить е, поліція. А тут захопили всю країну, і тут Соскін правий. Стаціонарна країна стаціонарного бандита. І ми повинні з ними грати е, в якісь ігри по виборам.
От сьогодні, наприклад, прийшли під Печерський суд. Мене що шокувало? Я, як журналіст, прийшов у двір, але міліція не пропускала інших людей у двір суду. Хоча по закону на суд може прийти будь-хто. Я ж не кажу про те, що не потрібно перевіряти посвідчення. Ні, не пускають нікого. Порушення. Весь час судять людей, які майже нічого не зробили. Порушення. Тобто вони залюбки все порушують, самі пишуть правила, їх порушують. Закон приймають по амністії, тоді кажуть, що воно не має механізму виконання, хоча будь-який закон повинен мати механізм безпосереднього виконання, як і Конституція. Тобто вони граються з нами крапаними картами, розумієте? І будуть це робити до останнього. І що ми будемо мати? А будемо мати варіант Білорусі або Північної Кореї. І тому ми закликаємо суспільство подумати над такою альтернативою. Якщо південь і схід ще згодний миритися з диктатурою, то хоча б центр і захід повинен боротися проти диктатури, щоб хоча б частина України мала вигляд не Північної Кореї, а Південної Кореї. І ми повинні це розуміти. Або як у Штатах є, була Північні Штати, були Південні Штати, але в Північних Штатах розвивалася промисловість, розвивалося суспільство. Армія була погана у Північних Штатів, але воно було настільки переважаюче, що вони перемогли добрих воїнів Південних Штатів. Розумієте, тут була воля до перемоги. І саме тому керівники опозиції потрібно суспільство і людини Майдану примусити лідерів опозиції піти і боротися прямо проти режиму. Але пікетування. Ну, наліпили якісь е, папірці на паркан якомусь чинушу. І що, ми його скинули, чи що? І так будемо ходити в гості? Потрібно брати до уваги, що ця влада, вона є влада, яка не дотримується правил, для якої насилля є функцією управління, але від нас вимагає повної покори. І ми повинні порушити оцю рівновагу. Ми є держава. Коли народ є, згідно п'ятої Конституції, джерелом влади, ми повинні брати цю владу. Ми не повинні звертатися ні до Генеральної прокуратури, ні до міліції, ні до президента, ні навіть до керівництва Верховної Ради. Вони не наші. І коли ми це усвідомимо, коли ми побачимо, що нема надії на цю владу, на цю державу, саме тоді з'являється надія на перемогу.
Перемога виникає не з надії на краще, а з усвідомлення, що надії звичного шляху домогтися неможливо. І саме тому перед оцим великим віче, коли збирається багато людей, бажано, щоб люди примусили лідера опозиції усвідомити, що за Майданом нам шляху немає. Нема України, нема Майдану, нема України. І нас немає. І лідера опозиції теж немає. Тобто ми повинні зрозуміти, що наша перемога або перемога влади. Третього не дано. Ніхто нікому нічого не пробачить. І тому ми солідарні з тими, хто хоче перемоги, а не лише схвалення за нашу таку звану юридичну слухняність. На цьому ми повинні зробити певні висновки.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!